Доброго дня! Сьогодні ми будемо розв'язувати вправу номер 245, і завдання у нас наступне. Виконай віднімання і зроби перевірку додаванням. І у нас дано два завдання, два приклади на віднімання. Давайте перейдемо до розв'язання першого з них. І так, нам треба від 705 963 відняти 87 379. Давайте це зробимо в стовпчик трохи нижче. І так, 705 963 треба відняти 87 379. І так маємо. Від 3 9 відняти не можемо, тому позичаємо одиницю із старшого розряду. Маємо 10 плюс 3 – 13, 13 мінус 9 – 4. Далі. Від 6 7 відняти не можемо, позичаємо одиницю із старшого розряду. Маємо 10 плюс 6 – 16, мінус 7 – 9, мінус одиницю ми позичили на крок раніше 8. Далі 9 мінус 3 – 6, але ми позичили одиницю на крок раніше. Тобто 6 мінус 1 – 5. Далі від 5 7 відняти не можемо. Позичаємо одиницю із старшого розряду. Маємо 10 плюс 5 – 15, 15 мінус 7 – 8. Від 0 8 відняти не можемо, але позичаємо одиницю із старшого розряду. 10 мінус 8 – 2, але одиницю ми позичили на крок раніше, 2 мінус 1 – 1. 7 мінус одиницю ми позичили на крок раніше 6. Тобто ми отримали число 618 584. І так, зроби перевірку додавання. Для того, щоб перевірити нам За допомогою додавання нам потрібно до різниці додати від'ємник. І ми тоді повинні отримати зменшуване. Тобто давайте це і перевіримо. Запишемо 618 584 плюс наш від'ємник, тобто плюс 87 379. Це дорівнює. Ну, давайте зробимо це додавання також в стовпчик. Маємо 618 584 плюс 87 379. Маємо 4 плюс 9 – 13, 3 пишемо одиницю, переносимо в старший розряд. 8 плюс 7 – 15, плюс одиниця старшого розряду, то, що ми перенесли, 16, 6 пишемо одиницю, запам'ятовуємо. 5 плюс 3 – 8, плюс одиниця – 9. 8 плюс 7 – 15, 5 пишемо одиницю, запам'ятовуємо в старшому розряді. Переносимо в старший розряд. 1 плюс 8 – 9, 9 плюс 1 – 10, 0 пишемо одиницю. Переносимо в старший розряд. 6 плюс 1 – 7. Маємо 705 963, що повністю відповідає нашому зменшуваному. Так, давайте перейдемо до розв'язання другого завдання. Тут також приклад на віднімання. Треба зробити віднімання. Давайте зробимо в стовпчик. Запишемо 500 тисяч 13. Треба відняти 402 тисячі 692. Маємо 3 мінус 2 – 1. Від одиниці 9 відняти не можемо. Позичаємо одиницю із старшого розряду. Буде 10 плюс 1 – 11, мінус 9 – 2.
Від 0 6 відняти не можемо. Позичаємо одиницю із старшого розряду, буде 10 мінус 6, 4 мінус 1, 3. Від 0 двійку віднімати не можна, тому позичаємо одиницю із старшого розряду, буде 10 мінус 2, 8 мінус 1, 7. Далі, оскільки ми позичили одиницю, то тут також позичимо одиницю. Буде 10 мінус 1, 9. А тут 5 мінус 4, 1 мінус одиниці старшого розряду 0, 0 не пишемо. Отримуємо 97 321. Це різниця. Як і в першому прикладі, для того, щоб нам зробити перевірку додаванням, ми повинні до різниці додати від'ємник, і ми повинні отримати зменшуване. Тобто запишемо, що 97 321 плюс 402 692 дорівнює. Запишемо цю перевірку додаванням, також у стовпчик. Маємо 97 321 плюс 402 692 плюс маємо 1 плюс 2 – 3, 2 плюс 9 – 11, 1 пишемо, 1 запам'ятуємо в старшому розряді. 3 плюс 6 – 9, плюс одиниця із старшого розряду 10, 0 пишемо, одиницю запам'ятовуємо. 7 плюс 2 – 9, плюс одиниця 10, 0 пишемо, одиницю запам'ятовуємо. 9 плюс 0 – 9, плюс одиниця 10, 0 пишемо, одиницю запам'ятовуємо. І 4 плюс 1 – 5. Тобто маємо 500 тисяч 13, що повністю співпадає з нашим зменшуваним. Таким чином, вправу виконано. Дякую за увагу. До наступних зустрічей.